Всіх вітаю, друзі! Навіть в Україні починають про вибори говорити ті, хто раніше займався виключно обмеженням українців, їх фінансового становища, якогось е, е, прав людини і так далі. Представники «Слуг народу», які трублять останні місяці про те, що вибори потрібно проводити навіть під час війни. Я би хотів просто зараз це все розібрати, для того, щоб ми розуміли, що відбувається. Також у нас є одна максимально неадекватна заява Корчинського, який це все підсумовує. Але знову ж таки, я вже чітко переконаний в тому, що все, що робить Корчинський, це все робиться на користь Російській Федерації. І що в мене складається таке враження, що він працює саме на них. Але давайте підемо по порядку. Отже, про вибори. І почнемо ми, як ви навіть не могли б собі подумати, з Данила Гетманцева, голови фінансового комітету Верховної Ради України, який е, приклав свою руку до того, щоб знищити і обмежити фактично українську економіку ще до повномасштабного вторгнення. Він це почав робити, але останні декілька місяців дуже і дуже сильно він змінив свою позицію і свій підхід і почав говорити, знаєте, якісь адекватні речі. Дуже дивно, але знову ж таки, якщо ми згадаємо, що це все політики, то довіряти і так, і так нікому з них не потрібно, потрібно всю інформацію по десять разів пере, перевіряти, але те, що він говорить конкретно в цьому випадку, мені здається досить адекватно.
Війни.
Дивіться, якщо говорити про е, приклади, то були країни, де проводилися вибори, як Сполучені Штати, були країни, які...
Це ви громадянську війну маєте на увазі?
Ні, я маю на увазі е, в Другу світову.
Угу.
Були країни, де не проводилися вибори, як Велика Британія, наприклад, да, теж Другу світову війну. А в Ізраїль, я не знаю, чи доречний приклад, таких тривалих війн там не було, але е, якщо говорити про,
Теза проста і чітка. Україні треба вибори, навіть якщо війна буде продовжуватись.
е, про вибори під час війни, безперечно, це погане рішення, але знову ж таки, у нас не залишилося рішень добрих.
Угу.
І е, у нас є лише гірше або ще гірше. На жаль, так, так, так в такій ситуації ми відбуваємося.
Угу.
І якщо говорити про вибори, то чому я особисто підтримував би це рішення? Бо насправді е, країна має дати відповіді на деякі, фактично на два питання, на які не можуть дати відповіді зараз політики, які обиралися за інших обставин, які представляють ті чи інші інтереси, але вже зовсім що змінилися на землі. Да?
Угу.
Так от, люди мають дати відповіді на два питання. Це питання перше. Е, війни та миру. Ми говорили тільки що про референдум, але так само можна дати відповідь на це питання під час виборів, голосуючи за ті чи інші сили політичні, які представляють ті чи інші ідеї і програми е, умов війни і умов миру.
Угу.
І друге питання – це майбутнього країни. Яка країна має бути? Чи це має бути сталевий дикобраз, який нам нав'язують і ззовні деякі наші партнери?
Власне, Європа про це постійно говорить. Так, в лиці, наприклад, Урсули фон дер Ляйн, голови Єврокомісії, яка постійно говорить про те, що Україну треба зробити сталевим дикобразом, щоб Україна була щитом Європи і захищала Європу від російської навали. Але знову ж таки, ми розуміємо, що для Європи це дуже добре. Це прям максимально найкраще, що вони могли собі придумати. Але для України це е, просто постійна війна. Життя в стані війни в, ну, постійно. Так? І тут питання тільки одне, що залишиться з, з війнами, або якщо Україна буде сталевим дикобразом, що залишиться від українського народу через е, десять, двадцять, тридцять, сорок років. Так, і ви можете також розказувати, що от, а Ізраїль, а Ізраїль то, а Ізраїль це. Я хочу нагадати, що Ізраїль має цілковиту і повну підтримку, як фінансову, так і військову, зі сторони Сполучених Штатів Америки, зі сторони союзників і так далі. І Ізраїль постійно, ну якби, має постійну підтримку, не тільки під час бойових дій, це по-перше. От. І по-друге, в Ізраїлі все-таки ситуація з корупцією, вона трошечки відрізняється від української. І так можна сказати, що кругом є корупція, кругом п'яте, десяте, але якщо ми подивимось, то напишіть, будь ласка, хто знає, коли в Ізраїлі останній раз був кримінальний, був корупційний скандал мінімум на сто мільйонів доларів. От щоб хтось вкрав, а потім втік. Втік просто з країни, виїхав на віп-таксі, і його, йому за це ніхрена б не було. Якщо ви знаєте такі випадки, або там, або в інших якихось розвинених демократи-, демократичних країнах, то пишіть в коментарі, бо я таких не знаю. Тому порівнювати там Україну з Ізраїлем – це така собі історія.
І всередині у нас є потужно достатньо політичні сили, які відстоюють таке рішення, що ми маємо, ну, скажімо, з дитячого садку вчити дітей, яким чином собирати, розбирати автомат Калашникова та, власне, бути країною
Давайте по-чесному, це говорять, ми це розбирали в іншому відео. Це Костенко, це Федоренко, це Ігор Швайка, чиї діти вже давно виїхали за кордон і не збираються брати участь в цій війні. Це говорять ті, хто своїх дітей ніколи в житті туди не відправить, хто, чиї діти будуть жити за кордоном і дуже добре себе там почувати.
Виключно воїнів, да? І інша е, перспектива, інше майбутнє, це, з яким погоджуюсь я, це країна, країна, яка розвивається, країна, яка відкрита для інвестицій, для економічного розвитку, для наукового розвитку, для соціального розвитку. Тобто та країна, яка, власне, є мирною країною і має дійсно потужні засоби захисту, має потужні гарантії, як то членство в ЄС, але не націлена безпосередньо і тільки на війну. Я вважаю, що це взаємовиключаючі лінії розвитку нашого подальшого, і мені здається, що та, той розвиток, який спрямований на мир, він є для пріоритетним і для нас, і для наших дітей.
Більше відео дивіться.
Отака от, друзі, виходить історія. Тобто бачимо, що Гетманцев, перше, за вибори, по-друге, проти вічної війни, проти того, щоб бути щитом Європи, і проти того, щоб бути, знаєте, якоюсь, якимось форпостом, який має класти своїх громадян задля того, щоб в Європі був мир. Далі, наступна заява, хто би міг подумати, від Федіра Веніславського, який, нагадаю, топив за закриті кордони, за зниження мобілізаційного віку і, в принципі, за посилення мобілізації, який частково являється архітектором бусифікації як такої.
В Конституції прямої заборони на проведення виборів президента немає, але в Конституції є оті конституційні принципи загального рівно прямого виборів, голосування, вільних виборів, які забезпечити в умовах правового режиму воєнного стану, ну, як я вже сказав, або вкрай складно, або неможливо взагалі. Тому тут немає суперечності. Просто ми бачимо, що в залежності, чи готова Україна провести вибори, чи не готова, вже не, не лише ставляться якісь там політичні умови, але ставиться і військова допомога наших партнерів. Тому тут треба вибирати між, знаєте, такими дуже важливими речами, чи збереження підтримки і збереження тих зразків озброєнь, які ми можемо отримати виключно від наших партнерів, і е, якимось чином моделювати можливість в дуже складних умовах провести вибори, чи від цієї від допомоги ми е, фактично без допомоги залишимося, і тоді нам буде дуже складно від, відстоювати нашу територіальну цілісність і державний суверенітет.
Коротко, бачимо, що Веніславський з одної сторони проти виборів, а з іншої сторони наголошує на тому, що якщо ще трошечки вибори, ну якби від виборів Україна буде відмовлятись, то є можливість, що європейські партнери відмовляться від надання допомоги Україні. Я, звісно, в це не вірю. Я розумію, що тиснуть щодо виборів на Україну саме Сполучені Штати Америки в лиці Трампа та його команди. Європі плювати, насправді, чи будуть в Україні вибори, чи будуть вони проводитись, чи не будуть вони проводитись. Можливо, їм навіть і краще, щоб вибори не проводились, бо тоді не треба буде домовлятися з кимось іншим. От. І Європу, бачимо, якось абсолютно не, не тривожить те, що в Україні вибори не відбуваються абсолютно ні в якому форматі, навіть хоча би, хоча би місцеві, які можна було б проводити регіонально і де можна було б вже давно цих всіх царьків познімати і змінити ситуацію в регіонах. Але ні. От. Чому Європі це невигідно? І чому Європа ніколи не відмовиться від допомоги Україні? Так, допомога буде зменшена, може бути все, що хоче, вони можуть це все далі давати нам в кредити. Тому що Європа дає в кредит гроші, які потім Україна має повернути, а Україна ці кошти витрачає на те, щоб ту саму Європу захистити від російської навали. Бо вже неодноразово наголошувалось, в тому числі і представниками Європи, що допоки Україна знаходиться в стані війни з Росією, допоки російські війська знаходяться на території України, Європа може спати спокійно, бо в Росії немає достатнього ресурсу для того, щоб проводити якісь наземні операції на території Європи або до якогось повномасштабного вторгнення. От. Саме тому, навіть якщо Зеленський буде президентом України п'ятдесят років, або Верховна Рада не буде змінюватись ті самі п'ятдесят років, то їм як би все одно. Вони будуть давати рівно стільки, щоб фронт не посипався і щоб війська росіян далі були зв'язані е- на фронті. Все. Тому тут, напевне, більше питання до Сполучених Штатів. От, е- і того, чи будуть вони давати... Е- ну, а Штати вже напряму впливають так на Європу. Тож, е- все одно все буде виходити від того, що скажуть Сполучені Штати Америки. Тож, е- така історія. А тепер давайте е- послухаємо Корчинського. Корчинського, який все, всі зрадники, всі зрадники навколо і всередині держави і так далі. Блін, такий чортяка, а вуса має гарні, бачите? Ну, що, що є, то є.
Зараз Трамп хоче усунути з посади Зеленського, він вимагає виборів і каже, що вісімдесят два відсотки українців хочуть, щоб вибори відбулися.
Ну, а що, так Зеленський може ж піти на вибори і виграти. У нас же ж КМІС неодноразово публікував там, ну, шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків підтримка Зеленського. От. Тому, а так, якщо, якщо там подивитися, то там ще є багато голосів і за Буданова, там, і за Залужного, які фактично є в команді Зеленського, тож за Федорова, так, і вони всі також можуть свої голоси перенаправити Зеленському. Зеленський переобереться на виборах, і вже ні росіяни, там, ні американці не будуть нікого діставати з цими виборами. Це ж, ну, правильно? Що ж тут такого? Він ж точно виграє вибори, правда?
Це, звісно ж, брехня, але навіть якщо вісім відсотків українців хочуть, щоб відбулися вибори прямо зараз, до закінчення інтенсивних бойових дій, то це все одно забагато. Всі ці люди є Якщо Трамп і Путін хочуть
Бачимо, що в нас, оказується, і Гетьманцев, і Веніславський є ватою. І навіть Зеленський сказав, що він готовий в будь-який момент провести вибори, якщо їх забезпечать, якщо безпеку буде забезпечено там Сполученими Штатами Америки та Європою. І він навіть дав указ підготувати якісь варіанти проведення виборів навіть під час війни. То що виходить, що Корчинський назвав Зеленського ватою?
виборів в Україні, значить, ці вибори нам не потрібні. В Україні чесні нормальні вибори можна провести тільки після масових арештів, масових усунень, після чисток московської і американської агентури, а також після заборони соціальних мереж. Я гадаю, що тільки через поступове обмеження
А, бачите? Типу, все, <clears throat> треба провести чистки, треба заборонити соціальні мережі, кордони вже закриті, підготовка дітей з е, садочка до е, ведення бойових дій і поводження зі зброєю. Яку країну це нагадує, друзі? А ну-ка.
виборчого права ухилянти, дезертири мають бути позбавлені виборчого права. Взагалі вибори мають проводитися тільки в середовищі українських військових.
Угу.
Армія має вибирати.
В смислі, а ті, наприклад, хто в С З Ч пішов військові, які по три-чотири роки були на фронті, то вони хто? Вони куди? Вони військові чи вони вже не військові?
Армія як єдина політична партія в країні. Всі інші мають бути заборонені.
Ага. Е, подожди, так в Корчинського ж партія «Братство». То це виходить, що її також має бути заборонено? Чи вона вже заборонена? Чи вона і не реєстрована навіть? Навіть не знаю. Але бачимо, що любитель Росії і Північної Кореї е, дуже сильно хоче, щоб на території України відбувалось е, абсолютно те саме. Просто е, узурпація влади, е, закручувати гайки ще більше. Це все відбувається, звісно, що в межах закритих кордонів, і далі будь-що буде. Ну, максимальний рівень неадекватності і, що, знаєте, що найгірше? Що він має аудиторію, він має підписників, він має людей, які постійно дивляться, оце слухають і підтримують це. Звісно, що в основному це е, чомусь люди, які проживають десь за кордоном, <clears throat> яких напряму не стосується ні війна, ні мобілізація, ні їх, ні їх близьких. Якось так. Закордонні патріоти, які за війну чужими руками до останнього, самі знаєте чого. Е, така от історія, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі!